Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Вітаю вас, час новин. Про все найголовніше на цю мить розкажуть журналісти «Фактів» та «Вікон». Троє підлітків постраждали через масовану ворожу атаку БПЛА по Одесі. У сімнадцятирічних хлопців опіки, їм надається вся необхідна медична допомога. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура, пошкоджено та зруйновано будівлі двох торгових центрів, багатоповерхівка, низка магазинів, С Т О, автосалон, складські приміщення приватного підприємства, будівля гіпермаркету. Люди кажуть, їхнє майно вже не вперше страждає внаслідок російських обстрілів, утім, тепер воно зруйновано вщент.
Ми туди не поїдемо, а ми бачимо. Після першого прильоту, коли ракетами у нас всі, все скло повипадало. А зараз, ну, другий раз прилетіло, ми тільки вставили скло знову, там ще куска не було стіни, тільки відремонтували. Ну і зараз вже все, нема що восстанавливати, вже згоріло просто все. Багато машин клієнтських.
Також від ударів в області пошкоджені будівлі на території дитячого табору, який не працює з початку повномасштабного вторгнення. На місці працюють усі відповідні служби. А загалом Росія запустила сьогодні вночі по Україні двісті чотирнадцять БПЛА, повідомляють повітряні сили З С У. Окупанти атакували шахедами з Курська, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та з тимчасово окупованого Криму. Нашими силами П П О було збито сто чотирнадцять ворожих безпілотників. вісімдесят один БПЛА локаційно втрачено без негативних наслідків. Через цю нічну російську атаку постраждали Одещина, Хмельниччина, Сумщина та Київщина. Президент Чехії Петер Павел прибув до України. Він відвідав Одесу якраз тоді, коли місто перебувало під масованою дроновою атакою. Про візит повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба. Він написав у своїх соціальних мережах, що якраз під час їхньої зустрічі окупанти запустили три групи шахедів на Одесу і зазначив, що весь цивілізований світ має бачити злочини Росії проти України. За словами Кулеби, вони з президентом Чехії обговорили ключові питання безпеки судноплавства, розмінування, відновлення та розвитку громад. Також домовилися про розширення гуманітарної допомоги для постраждалих від дій ворога регіонів. Зокрема, мова йшла про забезпечення житлом людей з тимчасово окупованих територій та підтримку медичних закладів.
На Закарпаття евакуювали переселенців із прифронтових громад Донеччини та Дніпропетровщини. Спеціальний вагон привіз до міста Мукачевого тридцять три людини. Це мами з дітьми. Вони жили під постійними обстрілами, у холоді і без нормальних харчів. Дивом вижили і лише тепер наважилися звідти виїхати. На Закарпатті їх зустріли, дали все необхідне і поселили у спеціально облаштовані шелтери.
На цьому евакуаційному потязі до закарпатського міста Мукачево приїхали тридцять троє людей. Всі вони матері з дітьми з прифронтових громад Донеччини, Дніпропетровщини.
Ми з міста Дружківка, Донецька область. У нас там війна, там перелітає, там страшно у нас знаходитись. У нас там все закрито, нічого не працює.
Ніна Тюріна полишила рідну Дружківку разом із одинадцятирічним сином Романом. Взяли з собою найнеобхідніше. У сумці-переносці кішка Соня. Залишити її під обстрілами не змогли.
Кішку, м'ячик, речі, зонтик і їжу.
Мати з сином не їхали від війни до останнього, бо квартира була поки що ціла. Та кажуть, у їхньому місті через наближення фронту залишилося мало людей, тож і самі нарешті наважилися на евакуацію.
Нам нікуди було їхати, ми не знали, куди їхати. Тому і сиділи там, чекали. Так, дізналися, що, що, що є куди їхати і приймають переселенців, тому ми вирішили виїжджати.
На Мукачівському вокзалі евакуйованих зустріли волонтери, благодійники та психологи.
Ярік, ти знаєш, куди ти приїхав?
Машенька, покажи пальчики. Скільки років?
Ти знаєш, що там буде, куди ти їдеш, там басейн буде, там тепло, там буде спокій, гарно буде.
Отак от пальчиків, так? Боже, яка клас. Ми показували фоточки діткам, щоб вони не боялись, не хвилювалися.
Да?
Усіх з дороги нагодували гарячим обідом і автобусами відвезли до спеціально облаштованих шелтерів. двадцять дев'ять евакуйованих житиме у місті Берегово, а одну із родин поселили на базі обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю у Буштинській громаді.
Прошу, це на ваша нова домівочка. Будь ласка, розполагайтесь.
Роману нове житло дуже подобається. Із мамою і кішкою житимуть в окремій, просторій і теплій кімнаті. Тут є всі необхідні меблі, нові матраци, рушники і постільна білизна.
Тут дуже класно, тут ще лестница є, щоб залазить. Я тут буду спать, а мама здесь. Сонька, можешь походить тут?
У сусідній кімнаті житиме Ольга із чотирма неповнолітніми дітьми. Вона мама-одиначка із села Новопавлівка на Дніпропетровщині. Звідти до лінії фронту лічені кілометри. Село щодня потерпає від ворожих обстрілів. Туди дістають усі види російського озброєння. Наразі з нього виїхало понад дев'яносто відсотків населення.
Там прилеты частые. Бить по домам, по школам, по магазинам. Хата ходором ходила. Если где-то сильно близко, но это ощущается. У меня, де- у меня дети начали плакать, но боятся, ночами не спали.
Під час обстрілів родині ніде було ховатися, поруч підвалу не було, тож просто вибігали на вулицю.
Уже с седьмого числа березня начали так гупать, что мы даже ночью выбегали из хат. Солдаты помогали, вот таким, как мы. Если сильно бахкают, и мы выбегаем на улицу, они приходят и с собой так кругом становятся и закрывают.
На Закарпатті майже всі діти приїхали хворі. Їх одразу ж оглянула лікарка. Усім евакуйованим тут нададуть медичну і соціальну допомогу. Їм роздали продукти харчування та речі першої необхідності. Житимуть у шелтері безкоштовно.
Держава забезпечує проживання, компенсовує абсолютно всі витрати. У Берегові будуть з ними працювати відповідні психологи і інші служби, які будуть потребувати, медики, якщо треба.
Вивозить людей з небезпечних територій гуманітарна місія «Проліска». За час повномасштабної війни лише на Закарпатті вона покращила умови у тридцять одному шелтері. Нині тут живе понад дві тисячі В П О.
Були зроблені сучасні ремонти, зроблена мебель, меблі і так далі. І е, створено за останні місяці саме в п'ятсот додаткових місць в комфортабельних умовах для розміщення людей, які, е, які евакуюються.
Лінія фронту наблизилася до Дніпропетровщини. Звідти продовжують евакуйовувати людей цілими сім'ями. На Закарпатті наразі готові безкоштовно розмістити ще понад одну тисячу людей. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Лідери коаліції країн на підтримку України зустрінуться в Парижі наступного четверга, щоб обговорити відправку миротворців та гарантії безпеки Києву у разі укладання мирної угоди з Росією. Про це заявив президент Франції Макрон за підсумками саміту Є С у Брюсселі. Паралельно в Великій Британії відбулося закрите засідання начальників штабів понад двадцятьох країн, які побажали увійти до так званої коаліції охочих, очолюваної Францією та Британією. Це об'єднання країн, які готові допомогти Україні своїм миротворчим контингентом. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Президент України Володимир Зеленський під час відеозвернення до двадцяти семи лідерів країн-членів Є С, які зібралися на саміт у Брюсселі, попросив надати якомога швидше п'ять мільярдів євро допомоги на боєприпаси. Натомість окремі держави-члени зобов'язалися виділити Україні п'ятнадцять мільярдів євро. Більше половини цих коштів надасть Норвегія.
We need funds
Нам потрібні кошти для артилерійських снарядів, і ми справді будемо вдячні за підтримку Європи у розмірі не менше п'яти мільярдів євро якнайшвидше. Інвестиції у виробництво зброї потрібні як в Україні, так і у ваших країнах. Європі потрібна технологічна незалежність, зокрема і у виробництві зброї. Усе необхідне для захисту континенту має вироблятися тут, у Європі. Ми маємо працювати над цим разом.
Безпека України є безпекою Є С і всієї Європи, і саме тому Україна отримує можливість брати участь у проєктах у межах Security Action for Europe, нової кредитної програми Є С в обсязі до ста п'ятдесяти мільярдів євро. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. В свою чергу французький лідер Еммануель Макрон анонсував саміт коаліції щодо України в Парижі двадцять сьомого березня. За даними Телеграф, президент Франції розглядає можливість створення місії для захисту України під час потенційної майбутньої мирної угоди під егідою О О Н.
Nous tiendrons jeudi prochain
Наступного четверга в Парижі ми проведемо саміт коаліції охочих за участі президента Зеленського. І ми завершуємо нашу роботу над короткостроковою підтримкою української армії, над захистом стійкої моделі української армії для запобігання російським вторгненням і над гарантіями безпеки, які можуть надати європейські армії.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна збільшить військову допомогу Україні на три мільярди євро. Тепер вона становитиме сім мільярдів.
Mit großer Brutalität statt.
Агресивна війна Росії триває, тому дуже важливо, що під час наших сьогоднішніх обговорень з президентом Зеленським ми дуже ясно дали зрозуміти.
Und deshalb ist es ganz, ganz wichtig, dass hier auch in dem Gespräch mit Präsident Selenskyj klar wird, dass die Europäische Union und ganz ausdrücklich sechsundzwanzig der Mitgliedstaaten für sich noch einmal festhalten.
двадцять шість держав-членів дали ясно зрозуміти, що вони на боці України, що Україна може продовжувати покладатися на них.
Європейські лідери не відмовилися від потенційної конфіскації заморожених російських активів, які становлять понад двісті мільярдів євро, про що раніше писали Deutsche Welle. Зокрема, у декларації щодо України йдеться про те, що російські активи повинні залишатися замороженими доти, доки Росія не припинить свою агресивну війну проти України і не компенсує їй шкоду, завдану цією війною. Єдиною країною, яка не підтримала фінальний документ Європейської ради, складений за підсумками саміту Є С щодо підтримки України, стала Угорщина. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
В Генштабі Зе Ес У спростовують інформацію про причетність сил оборони до обстрілів газовимірювальної станції «Суджа». Про пожежу на ній раніше повідомили прокремлівські медіа. Зазначалося, що на кордоні між Росією та Україною стояв величезний вогняний стовп. Газовимірювальна станція «Суджа» є воротами для постачання російського газу в Європу. Там проходить найбільший транзитний коридор. Генштаб наголосив, що це чергова провокація ворога, який сам обстріляв цей об'єкт з артилерії та поширив неправдиву інформацію. Адже нині Росія нарощує кампанію дискредитації України. Вже в понеділок на телеекранах стартує велика автотранспортна прем'єра. На глядачів телеканалу ай сі ті ві два чекає нова багатосерійна комедія під назвою «Перевізники» від творців «Дільничний з Де Ве Ер Зе». Напередодні вся знімальна команда та актори зібралися на передпоказі перших епізодів серіалу. У допрем'єрної зустрічі була ще одна мета – зібрати гроші на підтримку дружнього підрозділу «Злидні». Допомогти закрити збір можете і ви за ку ар-кодом в нашому наступному сюжеті.
Головні герої, знімальна група та шанувальники зібрались на допрем'єрний показ нового українського комедійного серіалу «А Т П Перевізники».
Одне можемо сказати, що це створювалося з великою повагою і шаною до нашого глядача. Правда, Славік?
З любов'ю, найголовніше.
З любов'ю, так.
Все треба робити з любов'ю.
А Т П Перевізники – це шістнадцятисерійна історія про сповнені пригодами будні водіїв-експедиторів та те, як вони розрулюють будь-яку ситуацію. У головних ролях двоє напарників, яких зіграли зірки серіалу «Дільничний з Д В Р З».
Я особисто переживаю і переймаюсь, тому що цікаво, що, що з того все-таки вийшло. Ми ще нічого не бачили.
Творці серіалу телеканал ictv два та Мамас Продакшн анонсують, буде багато історій про любов, дружбу і допомогу. Хіти від українських музикантів, повна фура пригод і гумору.
Настільки наші герої, вони народні, вони справжні, вони такі щирі, і вони такі доступні, і вони такі ми, що мені здається, це перше, що я маю надію, сподобається глядачу, що вони побачать десь себе на дорозі, десь себе в яких ситуаціях.
За сюжетом герої Артем і Семен з командою А Т П автотранспортного підприємства доставляють вантаж за призначенням в усі регіони України, зокрема і на прифронтові території. Стрічку знімали чотири місяці і визнають, не без труднощів.
Зараз знімати серіали дуже важко, тим більше з великими машинами на дорогах під час е, тривог, зупинок зйомок, е, заборонених зйомок вночі і все інше. Я думаю, що, враховуючи всі ці е, проблеми, ми зняли класно від душі, ну, як могли, старалися.
Побачити перші епізоди роуд-муві приїхала Світлана. Вона одна із власниць справжнього А Т П, що базується у Харкові. Каже, і вона сама, і її команда дуже раді виходу такого серіалу про їхню професію. Адже й нині існує багато міфів і часто російських наративів про далекобійників, які колись в головах людей поселив одноіменний російський серіал.
Де такі дикі мужлани водили МАЗ десь там на Уралі, і з ними щось там завжди коїлося з ненормативною лексикою. І от весь цей наратив, він тягнеться досі. І що, минуло вже там тридцять більше років, а уявлення людей збереглося звідти. Тому для того, щоб все це якось переінакшити і показати, як це відбувається насправді, нам просто необхідні нові українські серіали, які показують сферу, яка непомітна, але вона є вкрай важливою для країни.
На передпоказі команда проєкту вкотре подякувала нашим оборонцям і нагадала про збір, який відкрили для підрозділу «Злидні». На автівку для бійців збирають триста п'ятдесят тисяч гривень. Долучитися можете і ви за ку ар-кодом, що бачите на екрані, бо жоден фільм чи серіал не був би можливим без сили та стійкості українських захисників і захисниць.
Сподіваємось. Ми, ми щось наробили там, Накуролесили, а вам це все розгрібати.
Сподіваємось, що буде і душевно.
Велику автотранспортну прем'єру на телеканалі ай сі ті ві два глядачі зможуть побачити уже у понеділок, двадцять четвертого березня о двадцятій нуль нуль. А ТП перевізники виходитимуть щодня з понеділка по четвер.
Ну, щасливої дороги!
Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.